Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 27 червня 2024 рік, і сьогодні розглядаємо криптоактив DEGEN. Дякую за коментарі на відеоканалі. Можливо, ми зосередимось надалі тільки на біткоїні, тому що зараз це головне — загальний рух альтсезону. На сьогодні, як завжди, фундаментальна складова цієї криптовалюти, технічна і мій прогноз. Що це за компанія? Є головний сайт цієї компанії. Вони присутні на CoinMarketCap, третя сотня, 100 мільйонів доларів. Чим займається цей проект, є відео, є пояснення. DEGEN пропонує користувачам широкий спектр можливостей для заробітку інвестування в криптовалюту. Основні можливості – це торгівельні платформи, фінансові інструменти, інтерактивні ігри та конкурси, транзакції, обмін, інвестиції та заробіток, безпека, прозорість, перспективи на майбутнє, розширення функціональності, зростання спільноти. Це якась платформа, яка дає можливості для заробітку, аірдропи, токеноміка. Є вони в іксах, їх новини, 60 тисяч людей. Ну, так собі слабенько. І капіталізація слабенька, але активна спільнота, працюють, все вроді норм. Тобто вони пропонують свою платформу для криптосвіту. Ну, що ще тут? Новини, які були. Нові функції для користувачів, партнерство з провідними криптоплатформами, розширення використання в сфері DeFi, оновлення безпеки платформи. DEGEN продовжує зміцнювати свої позиції на ринку криптовалют. Отже, проект живий, дивимося технічну складову. А тут, ну, я не знаю, що тут розглядати. 4 місяці, один з яких зростання, другий невелике. Які тут можуть бути прогнози? Я не бачу, що тут прогнозувати. Ну і тут так само було декілька тижнів максимальні ціни, але це було ще зимою цього року. Ну, він стартанув цього року, ну що, ну і пішов через дві такі зупинки, прийшов зараз внизу. Ну, прийшов вниз. Піде ще вниз чи ні? Тут, ну, взагалі я не бачу і на тижневому. Ну, що тут можна прогнозувати? Що, можливо, якщо все буде добре, він, можливо, піде. Ну, це вам потрібно чи мені, ці такі припущення. Нагадаю, тут Поки що нема що розглядати. Купувати чи не купувати на денному графіку. Ну так, цей індикатор показує, що можна купувати. Цей показує, що можна. Але буде оце розвернення чи ні, я не знаю. Нагадую, цей проект я розглядаю за вашим проханням. Хтось, може, зайшов в нього, купив наверху і очікує, що буде оцей рух вниз, потім вверх і ще вверх, вверх. А може не наверху, хто як. Ну, особисто я для себе таке бачу, ну, я б не заходив. Але це, можливо, просто я не бачу. У вас є сторінка, можете її розглядати більш детально і дивитися. Біткоін, пам'ятаєте, я вчора казав, що, ну, можливо, буде якась фаза зниження, потім зростання. Ну так, зниження було за індикатором OSMA. Давайте ближче на нього подивимось. Це зниження було. І якась платформа була за цим індикатором, як і минулого разу перед зростанням. Ну і зараз, можливо, буде оцей рух наверх за цим індикатором, що я бачу. А без нього, ну що тут? Так само йшло, вчорашній день такий був, азійська сесія зафіксувала, європейська трошки знизилась, американська показала, що на початок зростання, це я бачу трейдерські ігри. І ті самі американці скинули вниз. Ну, гадаю, ви і самі бачите формування новий якийсь коридор 60-64. Азійська сесія, як в більшості випадків, зупинила той рух падіння, компенсує і трошки навіть показала на зростання. Тому гадаю, що сьогодні буде, ну, щось схоже, як на вчорашній день, щось десь буде відкат до американської сесії. А що там американці зроблять, ну, це вже треба дивитись. Можливо, вони також підтягнуть, а можливо, скинуть знову вниз до цього коридору. Гадаю, на сьогодні моє бачення по цій криптовалюті вам зрозуміло. Якщо ви не згодні, напишіть, можливо, я просто не бачу тут того, що бачите ви. Можливо, це якийсь інноваційний і дуже привабливий проєкт, бо це тільки моя думка, а він візьме і дасть там 10 іксів тому, хто зараз купить. Можливо так? Ну, звісно, можливо. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Гадаю, важливість цього процесу ви розумієте. Будь-яку суму в будь-який час, але донатьте. А ми завтра розглядаємо наступний проект. З вами був Віктор. До зустрічі!